Проведемо сьогодні невеликий експеримент. Візьмемо такі дві колби, залью сюди воду з акваріума двадцять п'ять градусів і закину наші гранули. І буду кожен час знімати відео і показувати, що відбувається з гранулами на дистанції. І поясню, в принципі, наглядно, що якщо ви хочете, щоб ваш в акваріумі гранули тримались, ну, наші гранули у вас в акваріумі, в вашій різної температури, тому що у когось там двадцять п'ять градусів, хтось креветки вирощує, у нього тридцять три градуси навіть там. І на різних температурах гранула, в неї період розпаду різний. В холодній воді взагалі вона може лежати, тому що жир застигає і гранула повністю крепка. Чим тепліша вода, тим менше гранула буде в воді. Ну от, суть не в чому. Е, я поясню, що навіть якщо у вас там дві-три години гранула лежить у воді, то це дуже погано. Це у вас проблеми з нормами годування і взагалі з порядком в акваріумі, і з вашою аквакультурою. Ми відштовхувалися від того, що дві години і все, і досить. Все інше – це вже переізбиток, це вже ви перегодовуєте або корм не підходить вашим тваринам, тому вони його не їдять. Тому от сьогодні зробимо такий експеримент. Я буду знімати, показувати. Тож, слідкуйте.